Вітаю, любителі шахів! Ми сьогодні продовжуємо розглядати е, типові позиційні маневри фігур, і сьогодні поговоримо про коня. Матеріали я беру з книги Хакобо Каселаса «Практикум по шаховій стратегії, прийоми, маневри окремих фігур». Е, кінь – фігура нестандартна, на відміну від всіх інших фігур, е, єдина фігура, яка може стрибати через пішаки, через фігури, можна сказати, переміщується в просторі, ходить буквою Г. Це його така сила. А, на відміну від слона, слон є далекобійною фігурою, кінь все-таки це фігура ближньої дії. Його такий мінус, що якщо слон може бити від однієї частини дошки в іншу, то для коня йому потрібно декілька або багато ходів, щоб переміститися, щоб провести маневр з однієї, з одного поля на краю дошки на інше. Треба багато ходів для нього. Це його такий мінус. Також кінь дуже сильним є саме в центрі, тому що він там атакує найбільше полів. Ну, якщо подивитись на позицію, то кінь в центрі, ну, золотий квадрат – це чотири поля. Е чотири, де чотири, Е п'ять, де п'ять. Та суміжні поля, які знаходяться біля центру. Тут також кінь проявляє себе найбільш ефективно, ну, тут, тут, тому що він атакує всі вісім пунктів. Якщо кінь знаходиться на краю, то тут він атакує тільки там, ну, еф два, жі три, два на кутку, два поля. Ну, або просто в центр, на, по центру на краю, то тут чотири. Є, звісно, позиції, де і кінь, і на краю себе проявляє найкраще, але це саме конкретна позиція, а загальні рекомендації, що найбільш ефективний кінь саме в центрі. Щоб розібратися в стратегії гри конем, нам потрібно для початку визначити, які поля для нього є корисними, а які ні. В залежності від структури пішаків, ми можемо визначити навіть серед хороших полів наближене до ідеального, туди, куди ми хочемо поставити коня. На, найбільш ідеальне поле – це централізоване поле, поле, де на нашого коня не можуть напасти ні пішаки, ні фігури, або не, не так просто його прогнати з цього поля. А також має бути надійне, воно захищене, зазвичай пішаком. Буває, що і фігурою, але зазвичай пішаком. А також є такі типи полів, які потрібно відрізняти, це слабкі поля та сильні. Слабке поле – це поле, на яке не можуть напасти пішаками. Ну, наприклад, для чорних А поле на де п'ять воно сильне, а для білих слабке. Слабке, тому що білі не можуть його захистити, напавши туди своїми фігурами. В свою чергу для чорних це сильне поле, бо коня прогнати пішаками ніхто тут не може. А також це поле є блокадне. Коня вважають найкращим блокером. Це така структура з ізольованим пішаком. Пішак слабкий. Одна з ідей ізольованого пішака – це продвинутись вперед. Зіграти де чотири, де п'ять і відкрити лінії, або відкрити центр, або продвинутися аж там до ферзя прийти, стати ферзем. Тому кінь, коли блокує це поле, не пускаючи пішака, він також за ним ще атакує поля. Тому коня вважають ідеальним блокером. А також є форпости. Форпости зазвичай знаходяться на відкритій лінії. Ну, тут, наприклад, лінія С або напіввідкрита лінія. Для білих форпост – це поле це п'ять е п'ять, підкріплений саме пішаком. Так, це структура з сицилійського захисту. У білих е, сильне поле на де п'ять, для чорних воно слабке, тому що не можуть прогнати коня з цього поля. Для білих форпост він захищений пішаком. А в цій позиції тут також два сильних поля. Для білих це поле де шість, для чорних де п'ять, але для білих це краще поле, тому що кінь знаходиться всередині бази суперника, він тут атакує, у нього є багато об'єктів для атаки, він тут найбільш небезпечний, на відміну від чорного коня, який знаходиться якби по центру. Але поставити саме на де шість, на третю або шосту горизонтальне, також най, найбільш складне завдання, на відміну, наприклад, якщо поставити коня в своєму лагері. Це структура із кам'яної стінки голландського захисту, сильне поле у білих саме на е п'ять, у чорних на е чотири. Різниця тільки в тім, що білі можуть ходом еф два, еф три прогнати коня. Позиція з ферзового гамбіту, така карлсбадська структура. Форпост у білих на це п'ять, у чорних на е п'ять, о, на е чотири. Якщо прогнати коня ходом бе шість для чорних, то послабиться пішак це шість, і це стане об'єктом для атаки. А для чорних, якщо білі проженуть ходом еф два, еф три коня е чотири, то у них прослабиться пункт е три з пішаком, і це також буде об'єктом для атаки. Тепер поговоримо про позиційні маневри, саме про маневри перевод коня на ідеальне поле, встановлення контролю над ідеальним полем, та створення саме ідеального поля. Тут хід білих, спробуйте знайти місце для коня, знайти перший хід і по можливості знайти прям цілий маневр. Для початку, щоб коли ви, наприклад, знайшли поле, куди хочете переставити коня, вам потрібно знайти маршрут найбільш короткий, щоб займав менше часу по ходам. Тому що буває, що щоб кінь прийшов на ідеальне поле, в нього є декілька маршрутів, один є довший, один е, коротший. І також потрібно звертати увагу, чи є по ходу можливість у коня створювати якісь загрози або вигравати темпи. А в цій позиції білі зіграли кінь бе один, і вони переводять коня таким маневром, як де два, еф три і е п'ять. Тут були ще декілька можливостей перевести коня, ну, наприклад, ходами е два, же один, еф три, е п'ять, або де два, там еф два, де три, е п'ять. Ну і ще тут є якийсь один маневр. Але вони довші, тому що приходиться прибирати ще фігури з, з стежки, куди йде, йде кінь. Тому білі грають. Ну і приблизно, що могло б в партії бути, кінь через еф три і приходить на е п'ять. Якщо чорні розміняють цього коня, то з однієї переваги сильного коня в центрі трансформується позиція в інше, білі заберуть пішаком, і це буде захисний пішак. Це вже буде інша перевага білих, така сильна позиція, яка дозволить їм грати саме на, на, на виграш. А, тут хід білих, також можете спробувати знайти правильне продовження. Тут саме на тему встановлення контролю над, над сильним полем для нашого коня, над фортпостом. А, ну, бачимо, що в позиції саме слаб, слабкий пішак, о, слабке поле на де шість. Але його контролює чорнопольний слон. Тому перший план – це саме розміняти цього слона. І тут білі продовжують саме слон же п'ять. Також це сильніший хід. Є також можливість відразу поставити коня на де шість, і, скоріше за все, чорні розміняються. Білі отримують перевагу двох слонів. Ну, їх пішак буде віддаленим, слабким, тому тут, ну, білих також залишається перевага, але їм потрібно тут діяти енергічно. Сильніше в цій позиції саме було саме через слон же п'ять, як білі зіграли. Ферзь бе шість, слон б'є на е сім, король е сім, тура це один, кінь де сім, слон бе один, а шість, тура е один, тура це вісім, розмін на це вісім, і кінь приходить на де шість. Вже є в нього об'єкти для атаки.
А, тура це сім. Так. Ферзь Е чотири. Ну і тут, наприклад, чорні зіграли ферзь це п'ять. Можете спробувати знайти, що буде, якщо чорні заберуть на Е п'ять, наприклад. Ну, ідея там забрати захист форпоста у коня і потім з'їсти коня. Одна з ідей боротьби проти такого сильного коня, форпостного, це саме знищення пішака, який захищає коня. Ну, тут на кінь Е п'ять послідує удар кінь Ф п'ять, Е Ф і ферзь Е п'ять. І тут розгромна атака продовжується. Чорні, в свою чергу, зіграли ферзь С п'ять. Далі білі зіграли кінь б'є Б сім, ну, у них була інша ідея, можна було відразу залізти на H сім або через шах, послабляти позицію суперника. Ну, а білі по-іншому трансформують свою позицію. Кінь Б сім, тура Б сім, ферзь H сім, ферзь Б чотири, ферзь б'є Ж сім, ферзь Ф чотири. Ну, намагаються захищати слабкі поля біля короля, чорні. Слон Е чотири, H п'ять, слон б'є на Д п'ять. Ну, брати тут не дуже добре, тому що послідує Е шість. Приходиться захищатись, ну і позиція тут поступово розвалилась. Тут чорні здались. Так, наступна позиція. А тут також хід білих, спробуйте знайти продовження. В цій структурі після ходу G шість у чорних слабкі поля на королівському фланзі F шість, A шість, ну і також є слабке поле D шість. Єдиний захисник цих полів, ну крім ферзя, це слон чорнопольний. Тому білі продовжують слона три. Якщо тут забрати пішака, наприклад, ферзь B сім, то за пішака чорні зіграють слон C шість або кінь C шість і встигнуть розвинутись. І деяка контргра в них може з'явитись, тому білі не поспішають з'їдати матеріал, грають слона три. Головне в позиції це прибрати захисника чорних полів. Слабкого поля D шість. Слон C шість, ферзь G чотири, тура E вісім, кінь C чотири, H п'ять, ферзь F чотири, слон G п'ять, ферзь G три. Якщо тут, наприклад, ну, зіграли чорні слон H чотири, а що буде, якщо забрати, наприклад, на D чотири? Можете спробувати знайти продовження в цій позиції. Якби тут білі зіграли, ну, брати пішака тут не дуже добре, тому що послідує удар слон G шість. І провалюються чорні по лінії G. Тут, якщо забрати, то ферзь б'є на G п'ять. Ну і тут подавляючу атаку у білих.
Так, тому чорні грають слон аш чотири, ферзь е три, ферзь де п'ять, ну, напали на мат на жэ два, еф три, слон де вісім, і кінь приходить на де шість. От кінь дуже сильний тут, атакує купу полів, давить на позицію суперника. А, тура е сім, ну і тут також можете спробувати знайти продовження в цій позиції, знайти слабке ахілесову п'яту чорних. Тут ферзь виявляється після того, як кінь закрив йому дорожку назад, ферзь попався. Слон, слон це п'ять, погрожує слон це чотири, бе шість, слон бе чотири, а п'ять, слон де два, кінь, тура де сім і слон це чотири, ферзь втрачається. І білі виграли. А, наступна позиція. Також можете спробувати знайти продовження за білих. Як би ви тут зіграли, на декілька ходів план придумайте. А також тут слабке поле на де шість суперника, куди б хотілося поставити коня. А, є також захисник цього поля, тому ідеально його розміняти. Тому білі знаходять маневр конем. Кінь е п'ять, кінь це чотири, кінь де шість, ну або слон де шість спочатку. А, ну, кінь де два тут також. Можна через де два, ну, е п'ять. Тут було е п'ять. Кінь е п'ять, кінь де п'ять, да, також а, у чорних є гарне поле на де п'ять, ну, блокадне, можна сказати. Але різниця в тім, що білі, в свою чергу, завжди можуть розміняти цього коня, знищити сильного коня, а у білих дві фігури приходять на де шість, тому з цим чорні нічого зробити не можуть. Кінь це чотири, ферзь де вісім, тому що тут напала на ферзя, а, ну і слон де шість. Розмін слонів захисника а, саме цього слабкого поля. Кінь де шість, тура бе сім, тура бе один. Тепер білі борються саме за лінію. Кінь допомагає а, на сьому горизонталь вторгнутись. Ну і, в принципі, б'є багато полів в лагері суперника. Розмін. Тура йде на де вісім, тура бе три, кінь еф шість, ферзь бе два, ну і тут білі. Через, ну так, звісно, тут також не потрібно мінятись, а, тому що тут після ходу кінь це чотири, кінь залишається пасивний в чорних, ну і він тут тільки заважає. Ось у восьмій горизонталі він тут Перериває діяльність тури, обмежує її, маневри її на восьмій горизонталі, а шість, слон еф три, кінь F, король еф вісім, король жі два, кінь еф шість, а чотири, кінь ходить туди-сюди а п'ять, ферзь це вісім, аш чотири, кінь це сім, кінь де шість, кінь знову прийшов на сильне поле, ферзь де сім і тепер вторгнення важкими фігурами. Ну і далі тут білі виграли, тому що не в, не в змозі вони стримати натиск. Чорні в змозі стримати натиск. А наступна позиція – це самостворення ідеального поля. Тут грав Ботвінник білими. Спробуйте знайти продовження спочатку за білих, як би ви тут зіграли. Грають саме це п'ять білі, створюють сильне поле. Ідеальне на де шість, тепер ідеально туди його перевести. Можете спробувати а, знайти маневр після ходу а п'ять. Як би ви зіграли, як би ви перевели туди коня. І білі знаходять хід, хід кінь бе один і ведуть коня саме по маневру кінь а три, кінь це чотири, кінь де шість. Якщо кінь туди прийде, то це буде їм давати можливість е, саме атакувати і виграти цю партію. За рахунок сильного коня в лагері суперника, ферзь еф вісім, кінь а три, слон де вісім, кінь це чотири, слон е, це сім, кінь де шість. Кінь прийшов, ну і довго тримати все рівно чорні не зможуть коня, тому їм придеться розмінятись, ну і тут буде захищений прохідний пішак. Трансформується перевага з однієї в іншу. Тура бе вісім, тура бе один, ферзь де вісім, бе чотири, розмін, ну і створення прохідного пішака в білих, ферзь п'ять, тура бе три, ну і там далі білі виграли. Декілька маневрів ще інших подивимось коней. В цій позиції також хід білих, спробуйте знайти і, в принципі, продовжити. А за білих, тут в цій позиції зазвичай, коли кінь стає на е п'ять, то він атакує королівський фланг, і, в принципі, в такій структурі. Тут ще висячий пішак, є деяка динаміка. І один з планів саме атакувати королівський фланг короля. Якщо придивитись до фігур, вам потрібно, в принципі, розставляти всі фігури гарно, не тільки коней. Але тут саме кінь на е п'ять гарно стоїть. В принципі, тура також непогано. Тура а один підійде, а ось кінь, ну, слони також атакують поля діагоналі агресивно. А ось кінь це три, він не в грі. Він тут розташований невдало. А, тому спробуйте знайти перевод коня, куди б ви його повели. А, білі грають кінь, кінь де один, і їх ідея перевести коня або е три еф два, жі чотири, аш три.
поближче до королівського флангу, де він буде набагато ефективніший. І, в принципі, в атаці будуть діяти всі фігури. Ну і плюс тут ще напали нам на де чотири пішака. А, тура а сім, кінь еф два, ну, кінь е три, також можна зіграти кінь е три, але після кінь е три тільки поле же чотири у коня є. На відміну від кінь еф два, де він може піти на же чотири або на аш три. І вам потрібно зачастую вибирати поля, де кінь є більш функціональний, де в нього більше можливостей. Ферзь бе вісім, кінь йде на аш три і кінь прямує на поле же п'ять. Підключається до атаки. Ну, тут чорні зіграли а шість. Спробуйте продовжити тут за білих. Здається, чорні забрали поле у коня. Але кінь все рівно йде на же п'ять. Білі жертвують коня. В них переважна більшість фігур саме атакує зараз королівський фланг. Тому що ну, цей білопольний слон, наприклад, він не захищає короля. Ферзь на бе вісім також застряв, він не захищає. Ну і тура на е сім також не захищає. Коли ви отримали перевагу на, на якомусь фланзі, ну, наприклад, тут на короля, вам потрібно відкривати лінії і діяти енергічно. Після відкриття ліній тоді, тоді з'являється можливість добратися до короля. Ну і тут жертвою коня відкривається лінія F. Чорні при-, при-, приймають жертву H G, F G. І, виявляється, потрібно віддавати фігуру назад, кінь де сім. Далі білі продовжують жертвувати, кінь еф сім, добираючись до короля, король еф сім, жэ шість шах, король жэ вісім, ферзь е шість, аш вісім, ферзь аш три, король жэ вісім, слон еф п'ять, ну і тут білі доводять справу до кінця. Кінь еф вісім, слон е шість, розмін на е шість шах, аш вісім такий маятник, ферзь туди-сюди. З загрозами повертається, приходить, аш три, жэ вісім, тура б'є еф шість, жертва якості. Кінь захищав пункт вторгнення на аш сім, слон еф шість, ферзь аш сім, король еф вісім. Ну і спробуйте, спробуйте знайти останній хід, після якого е, чорні здались. Це хід тура е один. Відрізаючи дорогу королю, щоб він не втік, ну і тут погрожує мат. Тут білі виграли. Ну і наступний приклад подивимося. Тут також за білих.
Потрібно вам знайти продовження або серію ходів і переставити нашого коня, який стоїть невдало. Тут грав Німцович, чорними Рубінштейн. Ось, і ідеальне тут поле для коня Німцович знаходить саме жэ п'ять, де кінь буде атакувати поля небезпечні для чорних. Ось, і він знаходить пірует, як написано в книзі. Кінь аш один, кінь іде через еф два на аш три і на жэ п'ять. Сильний гарний маневр від Німцовича. Слон де сім, кінь еф два, тура е вісім, тура е один, розмін. Кінь де вісім, кінь аш три, слон це шість, ферзь аш п'ять, ферзь також приходить на королівський фланг для атаки. Ну, якщо, наприклад, тут би десь зіграли в свою чергу а шість чорні, то ферзь все рівно прийшов би на аш п'ять, і кінь жэ п'ять все рівно також пішов, тому що тут також проблеми з полями біля короля, які контролюються білими. Тут дуже, дуже небезпечно ще послабляти тут позицію, бо це призведе тільки до, до втрат. Так, жэ шість, ферзь аш чотири, король жэ сім, ферзь еф два, слон це п'ять, бе чотири, слон бе шість. Тут сильніший був хід саме ферзь е один, отримуючи саме таку загрозу ферзь е сім, вторгнення по лінії Е, домінація по цій лінії. Білі вибрали інший хід, ферзь аш чотири, так продовжують свою атаку. Тура е вісім, тура е п'ять, кінь еф сім, кінь тримає вторгнення на жэ п'ять, його білі знищують на еф сім, ферзь еф сім, і кінь приходить на завітне для нього поле на жэ п'ять з темпом, кінь жэ п'ять, ферзь жэ вісім, тура е вісім, слон е вісім, ферзь е один, ферзь. Займає лінію Е, слон це шість, ферзь е сім, і тут білі виграють. Король аш вісім, удар бе п'ять, ферзь жэ сім, ферзь жэ сім, король жэ сім, і забрали слона, і білі виграли. На цьому все. Не забувайте про коней, ставте їм і гарні вилки, вигравайте ферзей, ставте мати гарні етуфи, переводьте їх на гарні ідеальні поля, і у вас ще коні будуть приносити вам перемоги.